Житомиряни скаржаться на стан транспорту на маршруті номер тридцять три. Кажуть, умови перевезень зовсім не відповідають цінам на проїзд.
Прямо стидно їхати в таких. Їх уже давно на металолом треба поздавати.
Гірших, мабуть, не буває. Погано, дуже погано. Напроти тої, що була, це жах. Просто жах. Рано їдуть люди, не всі сідають, тому що забиті всі маршрутки. Водій показує, що я не можу вас взяти, бо нема куди. Так що бажає кращого перевезення.
Особливо обурює житомирян те, що маршрутки зовсім не пристосовані для людей з інвалідністю. Кажуть, дивно, що в той час, як місто прагне до безбар'єрності, громадський транспорт навпаки стає бар'єрним для маломобільних груп населення.
Не подобається мені ця маршрутка, так як я людина з інвалідністю. Я б хотіла їздити такими, як були, тому що зручно. Хороші водії були, приїжджали до тротуару, і я могла виходити з паличкою.
Самі ж водії маршруту номер тридцять три стверджують, що скарг від пасажирів немає.
Скаржаться пасажири на якість маршруток?
Та ні, вроді.
Не скаржаться?
Ні, всі їдуть, все спокійно.
Привикли просто люди до одного транспорту, зараз трошки інший. Нічого, пару днів привикнуть.
А скажіть, чи вам комфортно їздити на таких маршрутках?
Ну, нормально, привикли до всього.
Містяни почали скаржитися на маршрут номер тридцять три після оголошення результатів конкурсу перевізників. Раніше цей об'єкт обслуговувало Житомирське трамвайно-тролейбусне управління, яке забезпечувало пасажирів великими автобусами, комфортними для осіб з інвалідністю, мам з візочками та людей старшого віку. Тепер же цей маршрут передали приватному перевізнику.
Я привикла їздити на тих маршрутах, де чисто, гарно, уютно, а не на оцих розвалюхах металолом.
На сайті міської ради є інформація, що за результатами конкурсу ФОП «Савіцький» зайняв перше місце, друге ж П П «Іваницька». І хоча у мережі користувачі пишуть, що саме остання обслуговує маршрут номер тридцять три, підтвердження цьому немає. Для отримання достовірної інформації редакція телеканалу С К один звернулася до заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука. Однак він направив нас до управління транспорту і зв'язку. До Миколи Єрмакова ми намагалися додзвонитися впродовж двох днів. Вкотре намагаємося додзвонитися до виконуючого обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку міської ради Миколі Єрмакову. Можливо, таки цього разу слухавку піднімуть.
Отож, жодної інформації ми так і не отримали. Чи відреагує міська рада на скарги житомирян та чи покращаться умови перевезення пасажирів на маршруті номер тридцять три, невідомо. Ірина Цапун, Анна Чепель, Анастасія Скородинська, телеканал С К один.
У ліцеї номер вісім міста Житомира майже закінчили будівництво протирадіаційного укриття. Планують здати його в експлуатацію до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. За словами начальника управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеслава Глазунова, основні роботи вже завершені. Залишилося провести внутрішнє облаштування та встановити меблі.
Обіцяли нам найближчим часом перепідключити мережі до постійного живлення. Як тільки це буде зроблено, підрядник на протязі двох тижнів укомплектує укриття меблями і будемо вводити об'єкт в експлуатацію. Тому в кінці жовтня терміни подовжились до кінця року.
Спочатку планувалося звести найпростіше сховище. Однак після внесення змін до державних будівельних норм на початку дві тисячі двадцять четвертого року проєкт переробили під повноцінне протирадіаційне укриття. Через це обсяг робіт і їхня вартість суттєво зросли. В'ячеслав Глазунов запевняє, вже наприкінці цього року учні ліцею номер вісім зможуть користуватися новим, сучасним і безпечним сховищем.
По кошторисній проєктній документації п'ятдесят п'ять мільйонів. В ці кошти ми вписуємося, додаткових коштів не потрібно.
Через затримку будівельних робіт навчальний процес у ліцеї номер вісім зазнав змін. Очно заняття відвідують лише учні перших-четвертих класів. Решта школярів навчаються у змішаному режимі. Через відсутність власного укриття діти вимушені щоразу долати півквартала, аби дістатись до найближчого сховища. Нове ж приміщення розраховане на шістсот учнів і педагогів та займає площу у тисячу двісті квадратних метрів.
На даний час вже встановлені системи сповіщення, інтернет, оснащені вбиральні, причому вбиральні для людей з обмеженими можливостями, підйомники, встановлені обогрівачі, ручна система вентиляції. Якщо, не дай Боже, повністю буде відсутнє світло, для забезпечення життєдіяльності в межах укриття є так називаємо механічний ручний привод подачі кисню.
Конструкція розділена на дві частини, має чотири входи. Два з них оснастили підіймачами для людей, які пересуваються на кріслах колісних.
Це два незалежних дизельних електрогенератора, які предназначені для того, якщо в випадку припинення централізованого електропостачання, вони забезпечують електрикою все обладнання обох укриттів.
У школі сподіваються, що після підключення електроенергії та встановлення обладнання сховище зможуть відкрити без додаткових затримок, й учні матимуть безпечне укриття поруч зі своїми класами. Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
До Всесвітнього дня боротьби з цукровим діабетом на вулиці Михайлівській у Житомирі усі охочі могли безкоштовно перевірити рівень цукру у крові.
Ми всі спільно вирішили провести таку акцію, привернути інформаційну увагу людей до цього захворювання, а також трішки, можливо, бути корисними.
Процес перевірки рівня цукру у крові швидкий. Це не займає багато часу, однак це допоможе впевнитися у тому, що ви здорові.
Глюкометром беруть тест смужечки. Ми кажемо людині, дайте нам пальчик їхній, прокалюємо голочкою, тест смужечкою в глюкометр. п'ять секунд і тиск вже, і глюкозу вже вимірюємо.
Окрім перевірки цукру, містяни могли виміряти артеріальний тиск та отримати інформаційні матеріали профілактики діабету.
Ходила в лікарню, і мені сказали, що в мене великий цукор. <laughs> То я вирішила провірити для себе.
А я ще й працюю, а йти до лікаря, це треба записатися, це треба взяти направлення, це да. А так, звісно, я так думаю, що це краще і будуть всі, ну, якби раді цьому, і це дуже-дуже хорошо.
Організатори заходу кажуть, значний відсоток людей, які хворі на діабет, не підозрюють цього. Тож важливо робити перевірки рівня цукру у крові регулярно. Ірина Цапун, Анастасія Скородинська, телеканал Ск один.
Травму я отримав, виходить, на Луганській області. Ці скид дрона. Повезло, що товариші дали вчасну допомогу. І реабілітацію, дев'ять місяців пройшов реабілітації в Київ, Житомир. Ну, зараз повернувся в стрій.
Микола Марищук – головний сержант однієї з військових частин Національної гвардії. У Збройних силах він із дві тисячі десятого року. З перших днів повномасштабного вторгнення опинився на передовій, на найгарячіших напрямках лінії фронту, там, де земля тремтить від вибухів, а небо здається занадто близьким.
Перший бойовий виїзд, він такий не сильно, ти не знаєш, що від цього очікувати, то більш другий вже більш, вже було більш за все зрозуміло. Ну, перший бойовий виїзд закінчився успішно, у нас був, всі повернулися із позицій, ну, пройшло все нормально.
Кожен військовослужбовець має налаштувати себе на виконання бойових завдань, навіть якщо доведеться віддати власне життя, говорить Микола, згадуючи ті перші дні, коли вибору вже не існувало, лише обов'язок.
Ну, запам'ятались виходи на позицію, приходи із позиції, як воно все відбувалося, все тактично, все, як ми інструктажі перед виконанням завдань. Після виконання завдань розбирали, як, як в даній ситуації можна на наступний раз покращити виконання завдання.
Найважче для кожного захисника – не поранення, а шлях назад до себе. Микола пережив важку травму, довгі дев'ять місяців реабілітації та складне прийняття нового тіла. Четвертинка мене тепер – залізо, каже він із посмішкою. Але в цих словах більше сили, ніж смутку. Він не зламався, він знову зібрав себе по шматочках.
Помаленьку змилися, помаленьку, помаленьку, по годині кожен день проходила реабілітація, навантажувався кожен день все більше і більше.
Але все треба поступово робити, теж сильно не можна викладатися в цій справі.
Микола зізнається, не уявляє свого життя без війська. Навіть під час реабілітації він знав, щойно зможе стати на ноги, повернеться до побратимів. Бо там його друге життя, друга родина.
Коли я вже мені ампутували ногу, у мене була основна задача – це повернутися на службу. От, і, бо я була, я пройшло дев'ять місяців, я як вже з першим кроком, з тим, що який я собі поставив, я вже впорався, можна сказати, на службу я повернувся. Тепер моя задача реабілітуватися на службі по максимуму, щоб отриманий досвід передати, передати побратимам.
Захисник мріє про день, коли над країною більше не буде диму, коли міста оживатимуть, а люди будуть будувати, створювати і любити.
Я грав в футбол, ну, так само, як всі, спортом займався, футбол грав. Ну, але служба займає дуже багато часу, виходить. І, ну, це свобод... і, ну, відпочивав також. І ну, спорт, спорт, відпочинок.
На завершення Микола ділиться порадами з тими, хто сьогодні стоїть на лінії оборони. Він наголошує, найважливішим для кожного захисника є зберегти себе фізично і морально. Війна виснажує, але віра і взаємна підтримка допомагають вистояти навіть у найтемніші моменти.
Є час для навчання, для підготовки, для вивчення. Потрібно цей час використовувати.
Валентина Петрук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.